Сьогодні в місті Кривий Ріг відбувається фотовиставка від громадської організації "Волю захисникам Маріуполя". Ця виставка мандрує всією Україною, по всім містам України. Вже була в Одесі, в Києві та в багатьох містах. От зараз в Кривому Розі. Мета цієї виставки – нагадати людям, нагадати мешканцям Кривого Рогу та мешканцям всієї нашої країни, що в полоні вже більше року, вже більше, ніж 436 днів перебувають наші рідні. Не просто наші рідні, а перебувають герої. Не просто там військові, а герої всієї країни. Бо якщо не гарнізон Маріуполя, не було б мирного життя в Кривому Розі, в Запоріжжі, в Києві. Бо гарнізон Маріуполя прийняв на себе найсильніші удари ворога, найсильніші, найпотужніші сили ворога. І хлопці зараз знаходяться в полоні в жахливих умовах, в невідомості, так само, як і ми рідні, ми чекаємо на обміни. На обміни нам завжди кажуть, повернемо, обіцяємо, повернемо всіх, але, на жаль, ми рік чекаємо і кожен місяць, і то, на жаль, не кожен місяць, більше 10 людей, 10-40 людей, не більше. Ми чекаємо, особисто я чекаю на друзів з ОЗСП «Азов», які захищали Маріуполь, тримали оборону 86 днів та вийшли в полон 17 травня. В кожне місто приїжджають з різних міст України, бо тут на фотографіях є очі рідних, а це не просто фотографії для когось, це душі. І, на жаль, тільки так можна побачити рідну людину, яку не бачив цілий рік.
Мій чоловік разом зі своїми побратимами вже другий рік знаходиться в полоні. Вони виходили за наказом заводу «Азовсталь». Тому ми, рідні, дружини, матері, діти, ми дуже просимо допомогти у звільненні наших рідних з вражеського полону.
Знаходився на території Маріуполя, на території Азовсталі, потрапив у полон, як і всі наші хлопці. Знаходився я у місті Свердловськ Луганської області. 11.06.23 мене обміняли. Я потрапив в список обміну. І от зараз повернувся до рідного міста. І дуже сумую за своїми побратимами, насправді, і дуже хочу, щоб вони повернулися якомога швидше додому, тому що я знаходжусь тут, а вони там, і, знаєте, душа моя неспокійна. Тому будемо робити все можливе, щоб хлопці скоріше повернулися додому, до своїх сімей. І вони вже нарешті забули, що таке це пекло.
Тому що хлопці в пеклі. Будемо робити все можливе. Ми пам'ятаємо, ніхто за них не забув. Ми дуже їх любимо та поважаємо.
Відправився до міста Маріуполя Донецької області з виконання службового бойового завдання на ротацію. Тримали там оборону, після чого потрапили в полон за наказом президента України. Потрапили до Оленівки. Після Оленівки був етап на Росію, в Волгоградську область. Був обміняний 17.02.23 року. Далі лікування, реабілітація. Сьогодні я прибув на цю фотовиставку, щоб сказати людям, що багато наших побратимів, товаришів знаходяться в полоні. Ми за них боремось і будемо боротися до кінця. І хочемо, щоб якнаймога швидше вони повернулися додому. Ми їх чекаємо і ждемо. І їм потрібна допомога.
Сегодня на фотовыставке защитников Мариуполя в городе Кривой Рог. Очень плохо идут обмены, долго ждем своих родных. Они выехали на ротацию перед войной, наши ребята все. И вот по сегодняшний день еще не вернулись. Ждем, боремся, молимся.
Це ваші обидва
Нет, это сослуживец. Просто мама в другом городе.
сослуживці? Ясно.
Сьогодні на цьому заході я представляю родину, спільноту родин Оленівка. Це громадська організація родин Оленівки. Саме наші рідні були в тому ангарі в ніч з 28 на 29 липня, де більш ніж 50 загинуло і більше 100 поранених. За цей рік обміняли 11 важкопоранених з того ангару. 28-29 липня вже буде рік з цієї страшної трагедії. Наразі ми боремось за звільнення військовополонених, які постраждали, були поранені, які вціліли в ніч тієї страшної трагедії. Гарнізон Маріуполя, який понад 86 днів боронив місто, не весь дома. Більше ніж 1900 військовополонених досі в полоні. Ми не маємо забути цей злочин, ми не маємо забути військовополонених. Потрібно повернути кожного. Боремось і кричимо на весь світ, донести суспільству, що наші рідні у полоні.
Не стій. Колись ми казали, Азов це не екологічно, сіро і бруд.
Я сьогодні тут піддержати свого сина, який знаходиться в полоні, і його частину 3011, які захищали Маріуполь з першого дня війни, боролися, були на заводі Ілліча, заводі Азовсталь. Зараз знаходяться вже більше року в полоні. Ми вимагаємо, щоб наших захисників повернули якнайшвидше додому. Ми їх дуже чекаємо. Захищали, держали оборону місця Маріуполь.
Я прийшов сюди підтримати свого дядька, який більше року вже знаходиться в полоні, і підтримати його побратимів.
Я прийшла сюди, щоб підтримати свого дядька та його побратимів.
Я прийшла сюди, щоб підтримати свого брата, який знаходиться другий рік в полоні, який потребує нашої підтримки. Я прийшла відстояти його так, як він відстоював він нас, попросити допомоги, якщо це можливо, всієї країни. Прошу, щоб долучилися всі, хто може до цього долучитися, тому що на той момент, коли потребувала допомога, вся країна потребувала допомоги, він витримав оборону, він і його побратими. А тепер ми повинні йому допомогти. Я прошу всіх долучитися.
Він тут є на цьому плакаті?
Так, ось наш брат.
Як його звуть?
Владислав.
Владислав.
Кузнєцов Владислав.
Ну, сьогодні представники громадської організації «Центурія» долучились до заходу в честь полонених захисників Маріуполя та Азовсталі, тому що нам не байдужа їх доля, і ми виступаємо за те, щоб їх як скоріше повернули додому.
Я дружина військовополоненого, який знаходиться вже майже 16 місяців у полоні, з міста Маріуполь, морська піхота. Приїхали на захід наших рідних, не дамо забути нікому. У нас сьогодні фотовиставка, яка представляє всіх захисників Маріуполя, заводу Ілліча, завод Азовсталі, гарнізон Маріуполя.
Я мама морського піхотинця полоненого, який потрапив 12 квітня 2002 року в полон в завода Ілліча, гарнізон Маріуполя. Чекаємо, надіємося, що його обміняють. Чекаємо 16 місяців, їздимо.
Ви самі з Кривого Рогу чи ви приїхали?
Я сама з Чернігівської області.
Чернігів.
Я приїхала з дітками своїми.
Миколаїв. З дітками. Угу.
Я сестра морського піхотинця і брат Дмитро, чекаємо вдома.
Я Нікіта, я брат морського піхотинця.
Я короче, то я вообще не понятно.
Брат Дмитро, ми любимо і чекаємо вдома.
А то песенку мене питають, мене починає.
Брат морського піхотинця. І ми дуже чекаємо його додому з полону.